Троє людей поранено в Васильківському районі Запорізької області. Ворог атакував регіон з авіації, артилерії та безпілотників. п'ятсот сімдесят дев'ять ударів поспіль по дванадцяти населених пунктів. Пунктах області. Зруйновано тридцять будівель, серед яких і приватні будинки, і багатоповерхівки, і об'єкти інфраструктури. І на цьому наголосили в обласній військовій адміністрації. Так само чоловік постраждав внаслідок удару російських окупантів в неділю, буквально напередодні в Запорізькій області. На цьому наголосив Іван Федоров, глава Запорізької обласної військової адміністрації, який долучається до ефіру. Вітаю вас.
Вітаю я вас.
Ми почасти згадали про ситуацію, як минула доба в регіоні. Можливо, ви її деталізуєте і, ну, озвучите більш оновлено.
На жаль, ворог продовжує атакувати, особливо прифронтові населені пункти Запорізької області. Майже шістсот ударів, п'ятсот сімдесят дев'ять, якщо бути точними, дванадцять зруйнованих будівель і, на жаль, три поранені людини. Це здебільшого мешканці Василівського району, в селищі Степногірськ, селище Приморське, там, де ворог обстрілює F P V дронами наших цивільних, цивільних, тому що атакує цивільні автівки, атакує цивільних наших мешканців. Також одна людина підірвалася цивільна на залишках нерозірваного F P V дрона, також на території селища Приморське. Тому сьогодні ситуація залишається напруженим, і на ранок в нас вісімнадцять людей знаходяться в лікарні, шпиталізовані після масованих ворожих обстрілів.
От читаю повідомлення, що в ніч проти двадцятого липня Росія вдарила по Запоріжжю області з реактивних систем залпового вогню і безпілотників. А чи можна говорити про те, що, е, ну, скажімо так, протяжність, да, відстань від Запоріжжя обласного, як обласного центру до ворожих позицій, де можуть бути розташовані Р С З В, зменшилася? Хоча тут, знаєте, Р С З В ж є різні, там і на сорок кілометрів дальність, і на сімдесят, і «Смерч», і «Град». То що про цю ситуацію, про ці загрози, нові виклики, можливо, можете сказати?
Ви абсолютно правильно відзначаєте, що Р С З В бувають абсолютно різні. Ворог за останні три з половиною роки неодноразово Р С З В обстрілював територію безпосередньо міста Запоріжжя. Так, на жаль, ворог обстріляв і днями постраждала шістдесятидев'ятирічна жінка. Якщо ми візьмемо в цілому останній тиждень, це три тисячі шістсот обстрілів за тиждень, які ворог здійснив по території Запорізької області. Що стосується Р С З В в цілому як компоненту, який ворог використовує для обстрілу, то все залежить від бажання ворога. Він може щодня запускати їх по території міста Запоріжжя. І, на жаль, в нас на сьогоднішній день немає дієвих компонентів, як цьому запобігти, окрім як знищувати безпосередньо місця запуску Р С З В по території Запоріжжя і Запорізької області. За це окрема подяка і спецслужбам, і безпосередньо військовим за те, що саме так чиниться спротив ворогу щодо припинення обстрілу нашого Запоріжжя.
А, ну, врешті таких фактів, коли нищаться Р С З В і інші дороговартісні комплекси російські нашими е, ну, екіпажами, нашими підрозділами з F P V-дронами, вони є, і це факт, але звісно, що коли їх багато, цих самих установок навколо області і міста, то це проблема. Е, проблеми повсякчас намагаються вирішувати на найвищому рівні, зокрема на рівні дипломатів наших під проводом пана Сибіги, очільника М З С. Як би ви підсумували цей візит і зустріч послів на території області?
Я вважаю, що це фундаментально важливий візит і для наших послів, і в цілому для нашої області. Звичайно, ми володіємо великою кількістю інформації сьогодні. Телемарафон, соціальні мережі, активісти. В цілому інформація, вона насичена інформаційний простір, і при бажанні можна отримати будь-яку інформацію. Але зовсім інше сприйняття реалій, коли фізично відвідали прифронтове місто, яке є одночасно прифронтовим, тиловим містом, і а, вивчили ситуацію. Ми а, намагалися зробити дуже змістовну програму а, багатокомпоненту для наших дипломатів. А, вона включала в себе і безпосередньо оборону. А, змогли дипломати подивитися, яким чином будується а, кругова оборона міста Запоріжжя, відвідати безпосередньо фортифікаційні споруди, зрозуміти, як це влаштовано і до чого це, а, для чого це будується. Також в компоненті був соціальна спрямованість, це наші діти, це підземні школи, всі змогли відвідати. Також, звичайно, наслідки ворожих обстрілів, а саме зруйновані будинки, зруйновані оселі наших мешканців, і детально дізналися про рятувальні операції, які наші рятувальники проводять регулярно, рятуючи життя нашим мешканцям, постраждалим від ворожих обстрілів. Також в компоненті була запорізька промисловість, яка сьогодні, не дивлячись на близькість до лінії фронту, продовжує і створювати надважливі продукти металургійної, інженерної галузі, так і наповнювати бюджет і міста, і в цілому нашої держави. Також в компоненті було відвідання одного з найпостраждаліших об'єктів, це наша ДніпроГЕС, яка, на жаль, в яку ворог запустив більш ніж п'ятдесят ракет, повністю знищивши генерацію на об'єкті, але логістика для нас також є важливою. І, звичайно, була нарада, де представники громад змогли донести до дипломатів ту біль, ті складності, які сьогодні відбуваються на території області. Тому хочу окремо подякувати міністру закордонних справ, всім дипломатам, які в неділю прийняли рішення відвідати прифронтовий регіон.
Що ж, я вам дякую за те, що знайшли час, долучилися до ефіру, розповіли, власне, про ситуацію в місті, в обласному центрі і в області. Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був гостем у цій порі.